Шановні колеги, Верховна Рада сьогодні знову займається, на жаль, не тим. Це не той законопроект, який потрібен нашій державі і нашому аграрному сектору. Я думаю, що треба було повернутися до питання підняття ціни на паливо, коли ми з вами виходимо з того, що для аграріїв це вбивство. Ви підняли П Д Ф О, ви підняли, вибачте, акциз на паливо сьогодні на дизель, на бензин, на все інше. Ви думаєте, що ви отримаєте додатковий прибуток, але ви вб'єте таким чином бізнес. Наступна проблема – це проблема з П Д Ф О. Тому що так само той бізнес, який має допомагати армії, він це не зможе робити. Так само, як ви забрали у місцевих органів влади П Д Ф О, так само ви забираєте прибуток у аграріїв. Сьогодні те, що прийняв, прийняла Верховна Рада з подачі е, податкового комітету, це вбивство всієї галузі, однієї з ключових. Ви не забезпечуєте транспортом, ви не забезпечуєте транзитами, ви не забезпечуєте збереженням, ви не створюєте додаткові пільгові умови по кредитуванню. Ви вчора не готові були виділити півтора мільярди гривень з єдиного марафону на підтримку сільськогосподарського сектору. Сьогодні там ці кошти набагато більш важливіші, аніж тут. В наступному бюджеті ви закладаєте знову півтора мільярди на марафон і лише один, два мільярди триста сімдесят мільйонів на підтримку сільхозсектору. Тобто фактично прирівнявши ваш піар до підтримки нашої однієї з ключових галузей. Є багато інших питань. Питання щодо оформлення, наприклад, сільськогосподарської землі. Я не впевнений, що всі в цій залі знають, що коли відбувається переоформлення, це відбувається і П Д Ф О сплачується за місцем реєстрації нотаріуса, а не за місцем знаходження землі. Тобто маленькі громади сьогодні втрачають, втрачають той крайній ресурс, за який вони б змогли допомогти і тим мешканцям, які живуть сьогодні там, і тим переселенцям, які вимушено туди переїжджають, тому що влада не може їх забезпечити ні житлом, ні роботою, ні соціальними виплатами, які так само влада сьогодні забрала у ВПОшників. І це те, до чого мала б сьогодні повернутися Верховна Рада України. Цей закон міг би почекати. Я думаю, що це підтримало б багато тих аграріїв і представників аграрного бізнесу, які працюють в Україні і не поїхали шукати кращої долі за кордоном. Тому ми маємо зробити все для того, щоб їх підтримати і щоб вони залишились тут.